Отже, як каже, як висновок у даній постанові вказано, що кримінальний процесуальний закон передбачає, що до Є Р Д Р вносяться відомості про дату надходження заяви, повідомлення про кримінальне правопорушення або виявлення з іншого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, прізвище, ім'я по батькові, найменування потерпілого або заявника, інше джерело, з якого виявлені обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим заявником чи виявлених з іншого джерела, попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення за зазначенням статті, частини статті Закону України про кримінальну відповідальність, про кримінальну відповідальність, прізвище, ім'я по батькові та посадова особа, посада службової особи, особи, яка внесла відомості до реєстру, а також слідчого прокурора, який вніс відомості до реєстру та або розпочав досудове розслідування. Інші обставини передбачені положенням про єдиний реєстр досудового розслідування. В єдиному реєстрі досудового розслідування автоматично фіксується дата внесення інформації про, про присвоєння е- інформації та присвоюється номер кримінального провадження. Витяг з реєстру згенерований програмним засобом ведення реєстру документів, який засвідчує факт реєстрації в реєстрі відомостей про кримінальне правопорушення, отриманих за визначеними в пункті цієї глави параметрами, які є актуальними на момент його формування, пункт два глави чотири положення. Отже, витяг з Є Р Д Р не може замінювати, не може, ще раз наголошую, замінити постанову керівника відповідного органу, до суд, органу прокуратури про призначення, визначення прокурора або групи прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурори у конкретному кримінальному провадженні, оскільки він не є кримінальним, він не є кримінально-процесуальним рішенням, яке породжує зазначені правові наслідки в конкретному кримінальному провадженні. Об'єднана палата дійшла висновку про зміст статей тридцять шість, тридцять сім, сто десять К П К України про призначення визначення прокурора, який здійснюватиме повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні та в разі необхідності групи прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурорів у конкретному кримінальному провадженні, обов'язково повинно прийматись у формі постанови, яка, яка має міститись у матеріалах досудового розслідування для підтвердження факту наявності повноважень. Така постанова має відповідати передбаченим ка пе ка вимогам до процесуального рішення у формі постанови, в тому числі бути підписаною службовою особою, яка її прийняла. Щодо наслідків недотримання належної, належної процедури визначення прокурора або групи прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурорів у конкретному кримінальному провадженні. Конституцією встановлено права особи, ну і е, тобто е, у кримінальному процесуальному доктрині загальними є такі критерії допустимості доказів, доказів, належне джерело, належний суб'єкт, належна процесуальна форма, належна фіксація, належна процедура, е, належна процедура, належний вид способу формування доказової основи в аспекті належного суб'єкта, в тому числі слід розглядати і прокурора. Недопустимими є докази, отримані внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, гарантованих Конституцією, законами України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надано Верховною Радою, а також будь-які інші докази, здобуті завдяки інформації, інформації, отриманій внаслідок істотного порушення прав та свобод людини. У випадку здійснення прокурором, який не визначений керівником органу прокуратури як такий, що здійснюватиме процесуальне керівництво у конкретному кримінальному провадженні, провадженні дій, передбачених статті тридцять шостої ка пе ка, то вони здійснюються неналежним суб'єктом. Виходячи з наведеного, відсутність постанови про призначення визначення прокурора, який здійснюватиме повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні та у разі необхідності групи прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурорів у конкретному кримінальному провадженні в матеріалах досудового розслідування, або її непідписання керівником відповідного органу прокуратури обумовлює недопустимість доказів, зібраних під час досудового розслідування, розслідування як таких, що зібрані під наглядом і процесуальним керівництвом прокурора прокурорів, який не мав на те законних повноважень. Висновок. Змістом статей тридцять шість, тридцять сім, сто десять ка пе ка України рішення про призначення визначення прокурора, який здійснює Здійснюватиме повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні та в разі необхідності групи прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурорів у конкретному кримінальному провадженні, обов'язково повинно прийматись у формі постанови, яка містить, містить, е, яка має міститись у матеріалах досудового розслідування для підтвердження факту наявності повноважень. Така постанова має відповідати передбаченим ка пе ка вимогам до процесуального рішення у формі постанови, в тому числі бути підписаною службовою особою, яка її прийняла. Відсутність зазначеної постанови в матеріалах досудового розслідування або її непідписання керівником відповідного органу обумовлює недопустимість доказів, зібраних під час досудового розслідування, як таких, що зібрані під наглядом і процесуальним керівництвом прокурора, прокурорів, який не мав на те законних повноважень. Ну і відповідні посилання на інші статті, постанови у справах сімсот п'ятдесят вісім шістдесят, сімсот п'ятдесят вісім, дроб шістдесят один, сімдесят три, дроб двадцять два від двадцять п'ятого травня, справа шістсот сорок шість, дроб дев'яносто один, п'ятдесят вісім, чотирнадцять К, двадцять шостого січня, справа двісті вісімдесят один, чотириста двадцять два, дроб вісімнадцять. Дані, е, дані е, нашого посилання ґрунтуються на висновках Верховного суду, Касаційної палати, Об'єднаної палати, Касаційної палати Верховного суду по даних питаннях. Так, далі.